30 травня. Релігійні закони та дотримання неділі. Ми виступаємо проти недільних законів, як і проти всіх законів, що примушують до дотримання будь-якої релігії, тому що вони суперечать Євангелію. Їхньою єдиною тенденцією може бути зниження релігійного стандарту, але в цьому питанні є і щось більше, а саме те, що неділя – це зовсім не субота, це суто людське встановлення. І тут видно істинність твердження, що недільні закони випливають винятково з людського егоїзму, адже вони не є проявом ревності про Бога, оскільки Бог не має нічого спільного з дотриманням неділі. Замість того, щоб наказувати людям відпочивати в цей день, Він дав їм його як робочий день. Зверніть увагу на те, що він каже: «Шість день працюй і роби всю працю свою, а день сьомий – субота для Господа, Бога твого, не роби жодної праці». Вихід 29:10. Але хіба Христос не воскрес у перший день тижня? Безсумнівно. Але яке це має відношення до справи? Ніде в Біблії немає ні найменшого натяку на те, що він коли-небудь хотів, щоб хтось якимось чином відзначав цей день з цього приводу. Багато хто думає, що викуплення зайняло місце святкування творіння, але творіння і викуплення – це одне й те саме. Викуплення – це творіння. Це єдина сила Божа, якою Він створив світи, що діє в людях для їхнього спасіння. Бо Ісусом Христом усе створено, і Він є сила Божа. Дивіться Івана 1:3 і 1 Коринтян 1:24. Євангеліє – це таємниця Божа, а Христос у людях – надія слави. Дивіться Колосян 1, 26, 27. Христос від Бога став для нас премудрістю і праведністю, і освяченням, і викупленням. Дивіться 1 Коринтян 1:30. А суботу, Господом якої Він сам є, було дано людям, щоб вони знали, що Він Господь, котрим вони освячуються. У всьому новому заповіті сьомий день тижня називається суботою, а перший день тижня відомий тільки під цим позначенням. Що це означає? Це означає, що Святий Дух призначив цим дням носити такі назви в усі часи. Біблія – це Слово Боже, і коли Бог дає назву чомусь, це означає, що це є саме тим, чим Він це назвав. Так і сьомий день субота. І так буде завжди, що б не робили люди. Тепер прочитайте запис про те, що сталося у зв'язку з Воскресінням. День той був приготування, і наставала субота, а жінки, що прийшли були з ним, Із Галілеї ішли слідом, і вони бачили гроба, і як покладене тіло його. Повернувшись, вони наготували пахощів і мира, а в суботу за заповіддю спочивали. А дня першого в тижні прийшли вони рано вранці до гробу, несучи наготовані пахощі. Луки 23, 54, 56, 24, 1. У сьомий день вони відпочивали, бо в суботу за заповіддю спочивали. А в ній сказано, що день сьомий – субота. І вони відновили роботу в перший день тижня. Тепер зверніть увагу на те, що говорить Святий Дух про зв'язок першого дня тижня з суботою. В останній частині 13 розділу Євангелія від Марка ми знаходимо те ж саме, про що докладно розповідається у 23 розділі Євангелія від Луки. Сказавши, що жінки бачили, де було покладено Ісуса, Марк продовжує: як минула ж субота, Марія Магдалина і Марія Яковова і Соломія накопили пахощів, щоб піти й намастити його, і на світанку для першого в тижні, як сходило сонце, до гробу вони прибули. Марка 16, 1, 2. Що ми можемо дізнатися з цього? Що, хоч би як рано людина встала вранці першого дня тижня, вона запізниться, щоб застати суботу. Субота вже минула. Жодна людина не може встати настільки рано вранці першого дня тижня, щоб застати хоч якусь частину суботи. Сьомий день – це субота, і як тільки сьомий день минає, субота минає. Так говорить Дух Господній. Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам. Об'явлення 2:7. Таким чином ми бачимо, що коли держава з ініціативи церкви починає примушувати людей дотримуватися першого дня тижня, вона чинить подвійний гріх. Вона змушує людей відпочивати в той день, коли, за словами Бога, потрібно працювати, і таким чином побічно намагається змусити їх працювати в день, який він призначив святим. І вона претендує на те, щоб видавати закони з питань релігії, що відносяться винятково до Бога. Держава ставить себе на місце Бога. Хоча сьомий день є суботою, жодна влада на землі не має права змушувати людей дотримуватися його. Навіть сам Бог не прагне змусити людей коритися йому. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас. Якщо вам сподобалося це читання, не забудьте поставити лайк та залишити коментар.